Але я переконалася в тому, що нічого не буде, якщо нічого не робити і чекати просто, що щось прийде.
Анна Петрівна, у вас є вдома обладнання Нугабест N5. Що вас спонукало його придбати? Тобто розкажіть, які у вас були проблеми і для чого ви його взяли?
Спонукала мене моя проблема з позвоночником. 15 років тому я впала, і в мене зрушився цілий позвоночник. Дев'ять дисків було зміщено. Но лікарі не визначили діагноз. І дуже довго, 8 місяців мене лікували. І так долікувалася я, що в мене паралізувало руку ліву. Вона, атрофія м'язів була вже повністю. Я ледве ходила, а рентген не показував грижу, не показував це зміщення, бо неправильно мені робили його. Треба було у профіль, я не могла руку підняти.
Тобто ви руку не могли піднімати?
Я не могла, я вже не могла нічого з рукою робити. Вона вже, атрофія м'язів була повністю. А в минулому році обострилося у мене опять болі в позвоночнику. Невралгія така в мене в спині була, грудний позвонок. А саме гірше вправляється і лікується грудний позвоночник.
Так, так. Коли ви прийшли в Нугабест, от ви почали використовувати, бо все ж таки ви наважились, якщо ви прийшли, Що ви відчули?
Так, це для мене...
Тобто, що змінилось після того, як ви почали використовувати? Які результати ви отримали?
Результат у мене був, напевно, за третім разом я вже відчула легша походка, ноги легше, то ноги боліли. Ну,
після трьох сеансів легше стало?
Ну, напевно, після трьох сеансів. І я ходила активно цілий червень, цілий липень. І тоді появилася акція на цю продукцію, на N5.
Обладнання N5.
Обладнання N5. Я декілька разів попала в салоні на то обладнання, і мене дуже привабило то, що там іменно тут три роли ходові, а в мене велика проблема з грудним позвоночником, і з шийним позвоночником у мене, відділом хребта у мене проблема. І я порадилася з дітьми, я порадилася з чоловіком, і сили свої всі зібрала, діти мені допомогли, і я взяла його, правда, в кредит. Але поряд із цим мене привабило дуже і біомат. У мене чоловік вже п'ятий рік після інсульта, і в нього паралізована права частина кінцівки. Я взяла на прокат, на тиждень.
Попробувати додому.
Попробувати, думаю, а вдруг, а щось може. Він в салон не може ходити, я би його не могла. Хіба що один раз у тиждень, а так кожного дня ні.
У нього ноги абсолютно були нечувствительні. Навіть здорова нога, не тільки паралізована. І десь шостий, сьомий день, коли я йому клала, а клала я йому, включала цей біомат, і три рази в день. Я використовувала кожну хвилину можливу. Він почув імпульс у паралізованій нозі. І тоді я продовжила.
З'явилася чутливість.
Чутливість з'явилася. І я зрозуміла, що, напевно, то щось все-таки варто.
Якщо все-таки говорити про ваш хребет, от як з рукою, до речі? Тобто ви казали,
У мене рука, ось вона тут.
Вже працює, все нормально. Як взагалі ваше загальне враження? Тобто ви задоволені від того, що ви прийняли рішення і...
Прекрасно, звичайно. Під лежачий камінь вода не тече. І це давним-давно відомо, це народна мудрість, але я переконалася в тому, що нічого не буде, якщо нічого не робити і чекати просто, що щось прийде. Звичайно.